Любі українці, вітаю вас з Різдвом і при нагоді розповідаю, чому доречно святкувати Різдво саме сьогодні, двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Ви вже всі, напевно, знаєте про актуалізацію календарів, тому я не буду звертатися до цього, а як завжди звернуся до логіки. Різдву, як і іншим великим релігійним святам, зазвичай передує піст. Утримання, в тому числі і від їжі. Мене, наприклад, з дитинства бентежило питання, як люди можуть так гучно святкувати Різдво і при цьому святкувати застіллям Новий рік. У всіх же існує ця традиція столів, які ломляться в ніч на перше січня. Так от, із Різдвом двадцять п'ятого грудня таке святкування Нового року дуже логічне. Піст же вже закінчився. А от якщо святкувати сьомого січня, любі мої віряни, то в новорічну ніч все, що вам світить, це тільки вода. Як добре, що ми, українці, завжди повертаємося до свого і до логіки, а не так, як скрєпні.